На Рівненщині син наркоман не пускав матір додому. У місті Кузнецовськ чоловік зачинився у помешканні, де виготовляв та одночасно вживав наркотики. Коли його мати повернулась додому, нащадок відмовився їй відчинити двері. Жінка зателефонувала у міліцію.
Працівники Державної служби охорони разом із працівниками відділу з незаконним обігом наркотиків виїхали на місце виклику. Там їх зустріла заявниця і показала квартиру, де зачинився її син. Коли він почув, що приїхала міліція, він опору не чинив і двері відчинив. Коли вони при обшуку квартири, то знайшли 10 мл речовини бурого кольору, зовні схожої на наркотичний засіб крокодил.
Молодика забрали до Кузнецовського міськвідділу міліції. Виявлену речовину направлено на експертизу. Затриманому 28 років. Він ніде не працює, проживає з матір'ю. Останній вже не сила терпіти наркозалежного сина.
Так як розповідає мати, що він постійно там вживає наркотики, через те вже їй увірвався терпець і вона заявила.
Чоловіку вже загрожує лава підсудних за незаконне виготовлення та зберігання наркотиків. Зараз правоохоронці з'ясовують, чи не займався молодик ще й збутом.